Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму ютуб-каналі, і огляди на холостяка повертаються. І повертаються вони у вигляді відео, а не подкасту. Надіюсь, ви задоволені. Минулі серії я пропустила, тому що вони були настільки нудні, що навіть не крінжові. Я мала надію, що знайомство з батьками врятує цей проект, але, на жаль, цього не сталося, тому маємо те, що маємо, і вриваємось у те, що є.
Як би там не було, я все-таки попробую об'єктивно це говно оцінити.
І я бачу, що тематика каналу вам заходить, ви не йдете з каналу, вас стає тільки більше, тому рухаємось у тому ж напрямку, і якщо у вас є бажання, ви можете підтримати мій канал, ставши його спонсором напряму на Ютубі або ставши моїм патроном на Патреоні. Усі посилання, як завжди, у інфобоксі, але поки ексклюзивного контенту для моїх спонсорів я не надаю, тому все тільки на ваш розсуд. Я вас щас поубиваю! Дякую за увагу і розпочнемо нашу подорож у світ Сашки, в якому він самий бажаний чоловік України і бізнесмен із Америки.
Але ми маємо сказати йому дзуське.
Отож, ні особливих вступів, ні спілкування дівчат у будинку у цьому випуску нема. І сходу нас відправляють у РАЦС, де Саша і Катя імітують розпис. Бо в її сім'ї мама та тьотя з яскравою зачіскою, яка розписує молодих, батя той дивний мужик, який фотографує цих самих молодих, а Катя фоткається на каталоги весільних суконь. Катін батя сказав, що коли побачив Сашку, він подумав одразу про Котляревського, бо є у ньому щось таке козацьке.
Отакий хлопака, наш хлопака.
І хочеться відмітити, що Сашка сам, коли знайомиться з батьками, він представляє себе саме як Саша, а не Алекс. Так що фльор американського бізнесмена улітучиться ще далі у бік міста Львів. А загалом усе було дуже приторно, навіть нема з чого пожартувати. Добре, що у нас є Сашка, який завжди готов прийти на поміч і облажатися. Згадавши при батьках Катерини, як він танцював гарячий танець бачата з іншою дівчиною на проєкті.
Погано. <laughs> Компромат.
Самовпевненість його згубила.
Але все ж таки хочеться розвіяти цю її ідеальну казку її ідеального сімейства. Бо брат у неї справжній токсик. Ви скажете, що брат і сестра завжди підколюють один одного, але тут він прям жорстко душнів, і Катя вдивлялася у його обличчя і чекала, коли ж він скаже нарешті якусь гидоту. А той, в свою чергу, постійно вихвалявся, що серед дітей він був кращий, він був кращий Каті, і він її бив. Вони виставляють все так, що це весела історія, що вони обоє билися, але я в дитинстві гралася з двоюродним старшим братом, і я вам скажу, на рівних там битися не вийде. І типу основна інтрига у тому, що Георгій Миколайович розкрив сенсацію, що Катя, о Боже, прийшла на проєкт не за коханням.
Ось це так поворот!
І взагалі вона планувала йти на Міс Україна, але вирішила піти на холостяк, тому що тут багато нових знайомств, багато підписників можна отримати і так далі. Як неочікувано! Йдемо далі, переходимо до Марини, яка запрошує його на свою роботу. І, мабуть, намагаючись покарати його за всі приниження, намащує йому обличчя кремом Гарньєр. І не зрозуміло, що це за мас-маркет такий у професійного косметолога. Таким успіхом краще піти в П М С і скупитися у Єві на акції. Вона ще його почала роздягати, поклала його голого на стіл. У мене велике питання до того, що чоловічі соски не вважаються чимось таким інтимним. Там сосища, вибачте, Олександра, пхають в екран секунд тридцять. І тут починається саме цікаве. На тачці з особистим водієм на хвилиночку. Вони на тачці відправляються на татину ферму. І це ж просто luxury. Це не ферма, а мрія, там таке хазяйство, там купа корів.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу.
Це просто супер. А Марина дура. Просто дура, вона цього соромиться. Що, типу, вона не отесане село, і її за це чмирили. Хоча насправді, друзі, я от з Києва, і толку від цього ні особистого водія, ні ферми, і тридцять тисяч доларів мені ніхто не дає, тому що їх ні у кого нема. От воно справжнє luxury, ферма у спадок. А вона така дура, фу, бізнесмен з Америки посеред корів, о боже, я не хочу доїть корову. Могла б подоїть її сексуально. Неважливо, що ти робиш, важливо, як ти це робиш. А батя взагалі клас, з якою він любов'ю каже про свою роботу, як він е, каже про ці мордочки корів. Ще дивний момент був, коли е, мама Марина хотіла показати дитячі фотографії, Марина просить вибрати п'ять найкращих. Боятись своїх дитячих фотографій – це щось дивне.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Далі йде Погорєлова, і там говорити щось взагалі нема про що. Тато військовий, по суті, сім'я як сім'я. Але Сашка придовбався до того, що вона веде себе як дитина, вона занадто якась інфантильна, він хоче дорослу жінку. Він придовбався до того, що у неї до двадцяти дев'яти років взагалі ніяких не було серйозних стосунків, а це якось дивно, все йому якось дивно. Іначе він шукав і шукав цих приводів, щоб вигнати її з проєкту. І так, саме Марина і Саша Погорєлова йдуть з проєкту. Про мудро я ще нічого не сказала. Там така темочка, що мама спочатку відмовилась зніматись у цьому проєкті, а потім її якось змусили це зробити. Її під кінець аж притарабанили. Саша була типу в шоці.
Вона цього не очікувала, вона цього не хотіла, там незрозуміло, і ще спочатку вона казала, що у них погані стосунки, а друг потім їй каже, що стосунки у них були хороші, Алекс сам не зрозумів, де правда. І постановка цієї сцени була у тому, щоб за одну годину перед камерами мати і дочка вирішили всі свої проблеми, які накопичувались два десятиліття.
Якщо коротко, там жесть.
Ну, мама у неї не емоційна, суха. Ну, яка є, така є. Ви що, вважаєте, що жінка в п'ятдесят років повинна взяти і стати кимось іншим? Ну, так не буває. Мудра жаліється, що їй хотілося би, щоб вони з мамою більше проводили часу наодинці. І мама їй справедливо каже: слухай, якщо тобі це потрібно, приїжджай у будь-який час, тебе завжди тут чекають. І по суті так, кому треба, той якби і рухається в тому напрямку. Кому треба, той і робить, а мамі, походу, не треба. Ну, її право, їй не треба. Не всім везе з батьками, є якісь травми, але подорослішавши, у мене склалось таке якесь враження і така думка, що не треба казати батькам якісь свої претензії і якесь своє невдоволення висловлювати. Бо це не має абсолютно ніякого сенсу. І батьків це тільки травмує. Бо, по суті, вони робили, що могли, і вам так може не здаватися, але з їх точки зору вони робили найкраще, що вони могли зробити. Тому казати, що от, ти так старався, а насправді вийшло якесь гівно, і це наробило мені багато травм, а мені взагалі потрібно було щось інше. Це, по суті, перекреслення того досвіду, який у вас уже склався. Його не змінити. Світ взагалі не ідеальний, як і ви. Може, дитиною ви теж хріновою були. Ви для них теж вийшли розчаруванням. Що, не може такого бути? Може. Скажете, я їх мене рожать не просив. І ви абсолютно праві. Але їм так захотілось. І от ви тут. Тому маємо те, що маємо. Порадниця я взагалі клас. Не слухайте мене всерйоз, будь ласка. Ну і мудра постає знову у ролі булерши. І вона всіляко підтверджує цей статус історіями про те, як вона знущалась над братом. Вона вважає, що це характер такий, типу вона таке веселе чортеня. І ще вона лякає Сашку емоційними гойдалками. Вона розказує, як їй постійно подобається сваритися, скандалити, їй треба драма. От, наприклад, сваритись через кондиціонер. Наприклад, він включив занадто холодно, вона замерзла, і вона почне капризувати, що їй потрібно ковдра, потім вона буде кричати, що їй потрібно дві. Їй подобається оце холодно-жарко, розставатись, сходитись. І загалом мудра, по суті, це представниця червоного прапорця. От зазвичай чоловіків так чмирять. Він аб'юзер, він такий токсичний, він червоний прапорець. Так от, чоловіки, ось хвора жінка.
Представниця червоного прапорця. Тримайтесь від таких подалі, якщо хочете зберігти свою психіку. А то потім ви будете розповідати, що всі жінки такі, всі жінки стерви і так далі, і так далі, і так далі. І все, друзі, отака серія дуже коротка, вона абсолютно пуста, вона абсолютно ні про що, вона абсолютно нудна. Все було дуже рафіновано, але при цьому абсолютно плоско. Очікуємо наступну серію, там ми познайомимося з матір'ю Сашки, і ми дізнаємось, чому він такий кончений. Якщо вам сподобалось це відео, прожміть, будь ласка, вподобаєчку, будьте так ласкаві, і підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні випуски. В наступних випусках ми будемо говорити про Спартака Суботу і чекаємо фінал проєкту «Холостяк». Звичайно, ви можете і висловлювати і свої якісь побажання стосовно контенту, але не наглійте. Бачите берега, як каже мій батько. У нас з вами стосунки добровільні, так що не тисніть на мене, будь ласка. Не вимагайте від мене, щоб я підтверджувала ваші очікування. І ще я попрошу вас звертатись до мене на ти, бо хочеться, щоб у нас тут була така атмосфера, знаєте, уютна по-домашнім, а не наче ми, знаєте, тут з стиснутими анусами зібрались на якусь лекцію. Ми тут веселимось, тому давайте якось веселіше, якось легше. І нарешті я дов'язала ковдру, яку я в'язала чотири місяці. І скоро я нарешті можу приступити до зйомок мого першого в'язального відео, яке я хочу зняти вже дуже давно. Тому очікуйте, скоро я з вами всім поділюсь. Всім дякую і до зустрічі!